Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вам покажу покроковий майстер-клас, як зробити ось такого різдвяного павука. І отож, що у нас є в наборі? У нас є ангелочок, один солом'яний, як прикраса, три види соломинки і різної довжини, також є нитки та два види голок. Одна більша п'ятнадцять сантиметрів, а друга менша чотири сантиметри. Отож, приступимо і зараз покажу один з найлегших варіантів, як зробити ось такого ромбіка. Тож беремо найдовші соломинки, їх тут в нас дванадцять штук, і будемо приступати робити ромбік. Нам потрібно взяти чотири соломинки і зробити ось такий квадрат. Для такого великого квадрата вам потрібно десь приблизно півтора метри відрізати нитки. Заселяємо голку і проселяємо перших чотири соломинки. Один, два, три та четверта соломинка. Так. Підтягуємо нитку так, щоб у нас був один край коротший, а другий довший, так, щоб можна було зав'язати вузлик. Коротшим краєм беремо і зав'язуємо і фіксуємо міцненько вузлик. Ще один. Зав'язали. Як ви бачите, в нас получився квадрат. Тепер нам потрібно нанизати на кожен край ось так соломинки, щоб вони в нас стояли ось так. І по кожному краю. Отож, приступимо. Вільний кінець нитки знову просилюємо в голку, просилюємо в голку та продіваємо соломинки. Дві соломинки. Один, два. Так, є. Можна голку відпустити, підтягуємо. І так, щоб у нас получився якби домик. І тут ми ниточку фіксуємо Просилюємо і фіксуємо. Можна на вузлик, а можна обмотати зо два рази і не зав'язувати вузлик. Я ж вузлик в'язати не буду. Так. Підтягнули і знову нанизуємо ось так. Знову нанизуємо, робимо знову такий трикутничок. Просилюємо голку і надіваємо соломинки. У кожному наборі є запасні соломинки. Вдруг вона розійдеться, або може бути, що її розріже нитка. І таке буває. Нитка я спеціально брала товстішу, для того, щоб вона не травмувала солому, бо чим тонша нитка, тим вона більш скоріше може розрізати саму соломинку. І робимо тут так само. Не зав'язуємо, а промотуємо один раз і другий раз. І підтягуємо. Так. От що у нас вийшло. Тепер знову беремо дві соломинки і нанизуємо на нитку. Так, один, один і другу, два. Так, за... пронизили і знову фіксуємо. Варіантів робити ромбиків є е, декілька. Це, що я вам показую, це найпростіший варіант, який може бути. Ну, на мою думку, він найпростіший. І найлегший, і найскоріший, і найлегший. Ви так нічого не забудетеся і е, будете бачити, що вам потрібно робити далі. Один і друга соломинка. І беремо, фіксуємо останню соломинку. Промотаємо і можна зав'язати її ось до цього кінця, який ми починали.
Один вузлик і другий вузлик. Ось що у нас вийшло. Такий ромб посередині і чотири трикутники по боках. Отож, що ми робимо далі? Трикутники, які стоять напроти один одного, ми піднімаємо догори і тут зв'язуємо ниточкою. Відрізаємо невеликий шматочок нитки і ось тепер ми зав'язуємо. Перевертаємо наш ромбик і цих два, що залишились, так само зв'язуємо. Ось так само зв'язуємо докупки. І в нас вже буде готовий один найбільший ромбик. Так, відрізаємо лишні кусочки. І, гол... і найбільший ромбик у нас вже готовий. Відкладаємо його в сторону. Ось таких середніх ромбиків. Їх нам потрібно зробити шість штук. І на одного ромбика приблизно йде метра нитки, один метр нитки. І робимо всі ті самі маніпуляції, що і з великим ромбом. Але для нього потрібно брати десь плюс-мінус один метр нитки. Витягаємо дванадцять соломинок. Беремо голку і знову нанизуємо перших чотири соломинки. І робимо з нього соломинок, робимо квадрат. Зафіксували. Квадрат у нас готовий. Засилюємо голку, нитку в голку і насилюємо знову два, дві соломинки. Один, два. І робимо так, ніби будиночок. Зав'язуємо. Можна зав'язувати, а можна і перекручувати. Я ж буду перекручувати. І знову нанизуємо дві соломинки. Знову нанизуємо дві соломинки. Один і два.
І так само фіксуємо унизу. Будьте обережні, тому що якщо ви будете різко тягнути нитку по соломині, вона може її розрізати. Але у кожному наборі є декілька соломинок запасних. І знову проводимо таку саму маніпуляцію внизу і збоку. Ось все у нас готово. Будемо тепер от кінчики, ми їх фіксуємо і зав'язуємо. Ось я перекидаю через один трикутник попід низ і затягуємо. Тепер ще раз можна через внутрішній і можна навіть зробити додатково вузлик. Тут у нас є петелька, ми от додатково робимо вузлик і підтягуємо. І тепер складаємо два напроти. Догори два і зав'язуємо ось, ось тут ниточкою, і внизу два. Так само зав'язуємо.